Театральна студія «Notes de Vita» знову на сцені Театру на Європейській із виставою «Привідкрита завіса» про класика англійської літератури, поляка, народженого у Бердичеві Джозефа Конрада.
В цьому році сторіччя з його смерті, і тому ми вирішили знову згадати, знову розповісти про нього нашим старшокласникам, <laughs> нашим бердичівлянам, нашим гостям. І я думаю, що це має бути цікаво для кожного з них, тому що це наша історія, історія нашого міста, і ми мусимо знати наших письменників, наших відомих людей.
Вітаючи глядачів-школярів перед показом вистави, отець Віталій Козак, настоятель санктуарію, щиро ділиться сокровенними мріями дитинства та інструментами до їх здійснення, а також принагідно запрошує у музей Джозефа Конрада.
Дивіться, що тут буде, це реально супер крута вистава раз. Читайте книги два, вчіть мови три, здобувайте освіту чотири і прийдіть до нас в музей п'ять. Хто прийде до нас в музей, скажіть, що шукаєте мене, якийсь подарунок для вас придумаю. Бажаю доброї вистави і посміхайтеся.
Колектив театральної студії «Notes de Vita» – то 60 акторів різного віку, починаючи із п'ятилітнього.
Ми будемо танцювати тубільців. Ми будемо танцювати тубільців.
Розкажіть, як проходили репетиції? Довго готувались до сьогоднішнього?
Да.
Катерина грає роль однієї з прихильниць Джозефа Конрада, а Богдан – шкіпера на кораблі. Зацікавити ровесників життям і творчістю письменника – ось справжня мета, на яку варто працювати.
Джозеф Конрад був не лише чудовим письменником, але дуже цікавою людиною. Його життя було наповнене пригодами, і цей досвід він втілював у свої романи.
Ну, я сподіваюся так, що їм сподобається наша вистава і, можливо, ми їх якось зацікавимо в вивченні, можливо, життя Джозефа Конрада, нашого земляка.
Отець Юзеф Кухарчик у ролі мандруючого Конрада.
Я сьогодні в нашій виставі як Джозеф Конрад, який в довгої подорожі має час, щоб співати, щоб згадувати ці країни, які побачив, щоб тішитись, що світ так прекрасний, і можна це не тільки побачити, але й описати в своїх книжках.
Zaśpiewam wam balladę, którą przyniósł mi wiatr. Ocean ją wyrzucił na brzeg z poszumem fal.
Я дуже тішуся, що ми ще раз говоримо про те, що тут цінне для самого Бердичева, тобто не шукаємо інспірації десь далеко, бо часом прекрасна інспірація є практично, ну, тут в Бердичеві, тут, де ми живемо. І саме тому ми вибрали Джозефа Конрада, переживаємо цей ювілей чи річницю 100 років від його смерті, і в такий спосіб хочемо розказати і для молоді, і для мешканців Бердичева, що є такі, ну, такі земляки, які можна пишатися.
А цієї суботи усім, хто ще не встиг побачити виставу про Джозефа Конрада, є така нагода 16 листопада о 16 годині. Вхід вільний.
В суботу о 16-й усі бердичівляни матимуть можливість відвідати наш показ.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.